В нашій області на обліку 192 дитини хворі на онко. Із тих, хто має рак крові, 75% вдається вилікувати. Вони виростають і живуть повноцінним життям. З іншими видами раку ситуація складніша, але в кожному випадку за життя дитини треба боротися до останнього шансу. Тому лікарям обласної дитячої так потрібна сучасна апаратура, котра допомагає краще аналізувати і діагностувати кров, сиворотку, спинномозкову рідину. Саме таким і є подарований прилад.
Ми дійсно про нього мріяли вже років 5. <laughs> Ми почали шукати і питали волонтерів, чи можна. Ну, розуміли, що це дуже важко. І коли буквально через, ну, може, пару місяців пройшло, і вже появилася інформація, що ці гроші перераховані вже, і в травні ми вже маємо отримати цей апарат, і він буде працювати. Ну, ми були не те, що здивовані, ми були, ну, просто щасливі були.
Ось він, цей чудодійний апарат, продуктивність якого в 60 разів вища від того, що тут уже є, а коштів на реактиви витрачається вдвічі менше. Це тільки п'ятий такий біохімічний аналізатор в Україні. Ціна його 45 тисяч євро або за теперішнім курсом до 700 тисяч гривень. Так що подарунок фірми «Євроголд» та за підтримки Житомирської філії «Укрексімбанку» справді щедрий. Але ніяких грошей не шкода, якщо йдеться про здоров'я дитини, каже власник фірми, громадянин Австрії Тобіас Гроліч.
Все равно мы здесь работаем, мы здесь зарабатываем тоже наши деньги. Значит, что там надо, дают обратно, но здесь и не там. И не только собирать деньги куда там, но оставляют, что там здесь, где там реально там надо.
Я, звичайно, надіюсь на те, що і інші будуть приєднуватись, бо сьогодні вже майже 6 мільйонів коштів зібрано саме для того, щоб допомогти онкохворим діткам.
По Україні.
По Україні, по Україні. По Житомиру це теж значна сума, але сьогодні цей вклад, який зробила родина Гролічів, він, звичайно, надто великий, надто великий і дуже приємно. Велика вдячність цій родині.
В Україні нині багатих людей чимало. На жаль, до щедрих подарунків для хворих дітей вони чомусь не звикли.
Можу сказати, що на такі суми, понад 400-500 тисяч до 1 мільйона грошей або гривень одноразово, щоб купили нам чи обладнання, чи апарат і тому подібне, зрозуміло, що таких благодійників немає. Останнє наше придбання, це дякуючи владі, ми придбали ендоскопічне обладнання на 3,5 мільйони. Але зрозуміло, що це розуміння влади, це державні кошти.
Євроголд, Укрексімбанк обіцяють свою підтримку і надалі.